Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Квітне вже дуже гарно набрала фритілярія Early Sensation. І вирішила я відзняти. Чому? Тому що нехай буде і мені колись може подивитися, бо я, в мене таке буває, не знаю, чи у вас таке буває. Посадили ви щось, навіть записали, і от приходить, ну, не знаю, вже, мабуть, ближче до осені, хоча і літом ми вибираємо, з'являються каталоги, пропозиції цибулиних, цибулькових. І ви дивитесь, ой, такий гарний сорт, треба собі записати. Посадили, а потім, так в мене ж вже є цей сорт, або там навіть якісь там кілька квітів, кілька рослин цього сорту. Як я так забула про цей сорт, що в мене він є? <laughs> Цікаво, чи це тільки я одна така, напишіть, чи, чи ще в когось таке було, чи знайомо. Тому в мене таке буває, тому я записую, знімаю, ну і показую вам, нехай буде у нас в українській мережі, в українському етері теж ця краса. Ось, скажу зразу, що коли вона почала вилазити і коли почала наростати пуп'янки, я думаю, так, у мене ж вже є цей сорт, а від кого я купляла два? Та ні, я один купляла Радіана, вона мені дуже нагадала Радіану. Я здивувалася, але потім побачила, та дещо відтіночок різниця, хоча по квітах досить-досить схожі. Форма квітки схожа, прозелень схожа, але от потім я почала згадувати, бо Радіана вже відквітла, я їх садила разом в один той самий день, той самий час, там, та ямку викопала, посадила. Е, то Радіана вже зовсім відквітла, а ця ні, ось тільки-тільки вона ще квітнутиме, ну, я думаю, зо тиждень. Хоча там іде похолодання, буде вночі і плюс два, дві чи три ночі, не знаю, як на них це вплине. Цікаво. У мене перший рік просто ростуть, тому я не знаю. Може, хтось дивується, що я таке елементарне не знаю. Не знаю, підкажіть мені. Ось, чим же ж відрізняється ця краса від радіани? Вона, от радіана, вона більш таки зеленкувата, зеленкувато салатова, салатовість якась має. Тут є натяки на жовтий колір, такі віддалені натяки, жовто-зелений, але є, є все одно якийсь такий відтіночок жовтого. Якщо навіть подивитись в мережі, порівняти світлини цих двох сортів, то так, я теж думаю, що, ну, прямо так, в залежності, як світлина виконана, ще зроблена, можна і не вловити зразу оком, але я купляла от в пані Вікторії Гавриш Медведова, там, то, ну, видно на її навіть світлинах, видно різницю все-таки. Ось, але прямо такої дуже кардинальної я не бачу. Так, колекційно, якщо колекціонувати, садити, можна садити, звісно. Але от прямо, якщо посадити ряд такий, ряд такий, мабуть, що буде помітно. Але от по пам'яті, я <laughs> кажу, я трішечки задумувалася. Ось так по формі цікава, така ніби по колу йде, так, звисаючі дзвіночки. Ось, ззовні гарний такий Е, ну, оливка, така насичено оливковий колір і прожилки. Ну, цікава, цікава барва, цікава взагалі колір, зелень, колір весни. І ось в мене, ну, бур'янці трішки, тут же вибачайте. У мене канал не ідеальний, не є все ідеально доглянуте, так як воно є в житті, в принципі, я думаю. Ось, якщо подивитись, то багато зелені, так і колір весни, це колір зелені, соковитого листя, і ось та краса якраз, та фритілярія, вона якраз теж вписується по своїй зелені, теж в загальну картину весни. Ось така гарна. Буду ще знімати в різне освітлення, як я люблю казати, люблю знімати, люблю ділитися з вами. Вам же ж дякую за увагу всім. До наступних відео і па-па!